Вітаю вас! Сьогодні такі новини. Влада. Президент України нагородив орденами Героїв Небесної Сотні трьох іноземців – Михайла Жизневського з Білорусі, Зураба Хурцію та Давида Кіпіані з Грузії. Ці герої загинули під час Революції Гідності. Політика. Сейм Польщі ратифікував угоду про асоціацію України з Є С. Цю угоду ратифікувало вже десять країн – Швеція, Угорщина, Болгарія, Латвія, Литва, Мальта, Румунія, Словаччина та Естонія. Економіка. Гривня зміцнилася. Сьогодні на міжбанківському валютному ринку курс гривні встановився на рівні чотирнадцять гривень і майже дев'яносто шість копійок за долар США. Оборона. Протягом минулої доби у зоні АТО загинув один український військовослужбовець. Троє захисників України отримали бойові поранення. Безпека. Міністерство енергетики та вугільної промисловості зупиняє фінансово-господарську діяльність державних підприємств, що перебувають у його підпорядкуванні та розташовані у зоні АТО. Керівники підприємств повинні евакуювати на підконтрольні державі території своїх працівників за їх згодою, майно та документи. Це був дайджест новин Укрінформу станом на чотирнадцяту годину.